Я все. Та вже 48. Фух. До останнього давайте. Гарно, що на гроші ми не спорили. Бачу, що ви потужні, бачу, що ви здорові, бачу, що ви красиві і розумні. Так вам і треба. Тож дякую вам, що зайшли. І наснаги вам та здоров'я.
Дякую за тренування.
До зустрічі наступного разу тут, в нашому спортзалі.
Ви всі показали дуже гарний результат у спортивній залі. Я розумію, що ви вже дуже втомились, але зараз вам доведеться позмагатись на міткість. У вас буде 6 спроб, щоб закинути м'яч в кільце. Кидати ви будете з цієї лінії. Заходити на зелену межу не можна. Тож, почнімо.